Різдво – це час святкування і відпочинку, але не на зерновому ринку. Для більшості країн це один з найбільш напружених періодів у році. У Європі Різдво – це період тихої логістики. У портах Франції, Німеччини і Польщі трейдери намагаються закрити всі поставки до 24 грудня. У США грудень – місяць активного експорту кукурудзи та сої. Портові елеватори на Міссісіпі і у Мексиканській затоці працюють у скороченому, але безперервному режимі. Трейдери називають це Holiday Shipping Rush, коли потрібно встигнути відвантажити максимум до зміни фрахтових ставок і закриття страхових періодів. У Канаді Різдво припадає на високий сезон експорту пшениці. На терміналах Ванкувера та Принц Руперта планують графік так, щоб кораблі не простоювали. А ось у Бразилії Різдво – це середина літа. Саме в цей час стартує збирання ранньої сої на півночі країни. Елеватори працюють на повну, а порти готуються до пікового навантаження, яке триватиме до березня. Для них різдвяний час – це старт найгарячішого періоду року. У різних країнах Різдво виглядає по-різному. Але для зернового ринку це майже завжди робота без пауз. Поки міста світяться гірляндами, елеватори, порти і логістика працюють, щоб світ не відчув дефіциту, бо зерно не знає вихідних.